Добрий день, діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Сьогодні нас олівець-молодець запрошує в місто геометричних фігур, де все навколо побудовано з геометричних фігур. Олівець-молодець, а як же ми можемо потрапити в це місто?
Ви можете потрапити в це місто через ось ці ворота.
Добре, але ж вони зачинені.
Так, вони зачинені, але відчиняються тим, хто знає геометричні фігури і може відгадати загадки про них.
Наші діти знають геометричні фігури і можуть відгадати загадки про них. Тож починаємо. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Це прямокутник. Він схожий дуже на яйце або на чиєсь лице. Диню, огірок зелений, кульку на шнурку у мене. Коло приплюснутим стало, називається овалом. Як його нам не крути, рівних граней рівно шість. Здогадалися? Це куб. Він і м'ячик, і клубок, і місяць, і колобок. Що це, діти? Куля. У батона ковбаси ми відрізали носи. Що у нас вийшло? Циліндр.
Молодці, діти! Ви відгадали всі загадки про геометричні фігури, і ворота у місто геометричних фігур відчинились. Ходімо ж мандрувати містом. Ось ми опинились в місті геометричних фігур, і вони з радістю нас зустрічають.
Діти, порахуйте і назвіть фігури, які розташовані над чорною смужкою.
Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять геометричних фігур. Перша фігура – помаранчевий кружечок. Друга фігура – фіолетовий трикутник. Третя фігура – блакитний прямокутник. На четвертому місці червоний квадрат. П'ятим розташован овал жовтого кольору. Це плоскі геометричні фігури. А тепер назвіть і порахуйте фігури, які розташовані під чорною доріжкою. Куб, циліндр, куля. Всього три об'ємних геометричних фігури. Яких фігур більше – плоских чи об'ємних? Плоских геометричних фігур більше, ніж об'ємних. А тепер давайте пригадаємо, чим плоскі геометричні фігури відрізняються від об'ємних. Це куля – об'ємна геометрична фігура. Її не можна притиснути до столу або стиснути долоньками. А зараз давайте порівняємо куб і квадрат. Чи є у них спільні ознаки? У куба і квадрата є кути. А чим же вони відрізняються? Куб – об'ємна геометрична фігура, його не можна стиснути долоньками, а квадрат – плоска, і його можна притиснути до столу всіма частинами. А зараз порівняємо куб та кулю. Що в них спільного? Куб і куля – об'ємні геометричні фігури, а відрізняються тим, що куб має кути, а куля не має і може котитися ось так. Діти, а на яку об'ємну фігуру схоже сонечко? На кулю. Давайте уважно розглянемо кулю та спробуємо її покотити. Вперед, назад, ліворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер давайте спробуємо покотити у всіх напрямках циліндр. Циліндр котиться, якщо його покласти набік, а якщо його поставити, то його можна тільки посунути. Чим же схожі куля та циліндр? Вони можуть котитися. А чим вони відрізняються?
Куля котиться в усіх напрямках, а циліндр ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги – зверху та знизу. Діти, а як ми можемо перевірити, чи об'ємні фігури куля та циліндр? Для цього ми повинні взяти кулю у долоньки та спробувати притиснути одну долоньку до іншої. Чи можемо ми стиснути долоньки? Ні, нам заважає фігура. Так само ми робимо і з циліндром. Беремо циліндр і пробуємо його притиснути між долоньками. Ми не можемо цього зробити, бо нам заважає фігура. Так, діти, ми розуміємо, що об'ємну геометричну фігуру ми не можемо притиснути долонею, а плоску геометричну фігуру ми можемо притиснути долонею. Продовжуємо прогулюватись містом геометричних фігур і бачимо ось такі чудові будиночки. Як ви гадаєте, діти, в яких будиночках живуть плоскі геометричні фігури, а в яких об'ємні? Я впевнена, ви правильно зрозуміла, що в цих будиночках живуть плоскі геометричні фігури, а ось в цих об'ємні геометричні фігури. І ось деякі фігури вийшли на поріг нас зустрічати та запрошують нас в гості. Давайте підійдемо ближче і розглянемо уважно їх домівки. Як ви гадаєте, які геометричні фігури мешкають ось в цьому будинку? Трикутники. А якого кольору трикутники живуть в цьому будинку? Червоного та синього. А скільки трикутників живе в цьому будинку? Порахуйте. Чотири. Скільки трикутників червоного кольору живуть в цьому будинку? Два. А скільки трикутників синього кольору живуть в цьому будинку? Теж два. Тобто їх порівну. Ми правильно відгадали, хто живе в цьому будинку, і на порозі з'являється трикутник. А які геометричні фігури живуть в цьому будинку? Прямокутники. Давайте порахуємо, скільки прямокутників живе в цьому будинку. П'ять. Якого кольору прямокутники? Червоного та зеленого. Скільки прямокутників червоного кольору мешкає в цьому будинку? Три. Скільки прямокутників зеленого кольору мешкає в будиночку? Два. Яких прямокутників більше? Червоного кольору чи зеленого? Червоного кольору прямокутників більше, ніж зеленого кольору, бо число три більше, ніж число два.
І ось нас на порозі зустрічає прямокутник. Мандруємо далі, діти. Я впевнена, що ви вже здогадались, що в цьому будинку мешкають кружечки. Діти, скажіть, якого кольору кружечки мешкають в цьому будинку? Червоного та жовтого. А скільки кружечків живе на першому поверху цього будинку? Два. А скільки кружечків живе на другому поверсі цього будинку? Чотири. А на якому поверсі живе кружечків більше? На першому чи на другому? На другому, бо на другому живе чотири, а на першому тільки два. Молодці, діти! І на порозі цього будинку ми зустрічаємо кружечок. Діти, геометричні фігури дуже полюбляють відпочивати, гратися і запрошують вас погратися разом з ними. Пограємо в гру «Склади фігури». Розгляньте уважно геометричні фігури, визначте об'ємні та плоскі фігури і складіть зліва об'ємні фігури, а справа плоскі. Порівняйте, яких фігур більше – об'ємних чи плоских. Плоских фігур більше, ніж об'ємних. А зараз геометричні фігури запрошують вас до нової гри і пропонують розглянути малюнок, назвати геометричні фігури, які розташовані в кожному рядку, та визначити фігуру, якої не вистачає на цьому місці. Правильно, не вистачає синього квадрата. А ще геометричні фігури дуже люблять читати казки. І просять вас, діти, розглянути ці малюнки і відгадати їх улюблені казки. Назвіть казку, яка прихована за малюнком з геометричних фігур, і поясніть, чому ви так вважаєте. Кружечки коричневого кольору, різного розміру, розташовані за розміром від великого до маленького, приховують казку «Три ведмідя». Наступні малюнки розгляньте самостійно і назвіть казку, яка за ними прихована.
Ось і закінчилась, діти, наша прогулянка по місту геометричних фігур. Чи сподобалась вона вам? Сподіваюсь, що сподобалась.
І ви запам'ятали, чим відрізняються плоскі геометричні фігури від об'ємних. До зустрічі, малята!